Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Яка подальша доля Бюро економічної безпеки? Із законодавчими ініціативами розбираємось з Анатолієм Яремою, юристом, керівником напрямку моніторингу антикорупційного центру «Межа». Отже, я вже встигла швиденько зацитувати те, що наразі є у ЗМІ з приводу цього законопроєкту. Зокрема, я цитувала колонку пані Богуславець, голови антикорупційного центру «Межа». Що ми маємо розуміти в першу чергу щодо самої тенденції, методи, як саме ця правка внесена? Чи правильно я розумію, що її раніше не було і фактично її внесли от напередодні перед голосуванням?
Дякую за запитання. Перш за все, хотів би зазначити, що цей законопроект в цілому він був позитивної такої спрямованості, розроблявся майже рік, і його певні положення, вони дійсно спрямовані на захист бізнесу від протиправного тиску з боку правоохоронців. Але дійсно є правки, які вже з'явились за зачиненими дверима в правоохоронному комітеті вже напередодні голосування, яке, я нагадаю, воно вже буде завтра, відповідно до порядку денного. І це вже буде після другого читання, тобто це вже буде одним із фінальних голосувань. В чому ж є загроза? Так, дійсно, ви правильно цитували, що перша загроза – це обмеження дій Бюро економічної безпеки України щодо внесення відомостей про злочини не тільки за 191 статтею розтрата, але й за всіма підслідними економічними злочинами. І питання тут полягає в тому, що це не створює захист для бізнесу. Бо обмеження полягає в тому, що тепер ці відомості, якщо закон буде прийнятий в теперішньому вигляді, вони будуть вноситись генеральним прокурором, окружними прокурорами та їх заступниками. Ситуація виходить таким чином, що 20 прокурорів на 40 прокурорів разом з замами на всю країну будуть в ручному режимі розглядати тисячі власне відомостей про вчинення злочину і вносити на свій власний розсуд їх відомості в ЄРДР. І це створює такий собі режим, коли не бізнес буде захищений, а ймовірні власне порушники економічної безпеки України, контрабандисти, інші злочинці в сфері економіки, яких в тому чи інакшому випадку певні недоброчесні прокурори будуть не хотіти вносити. І тенденція полягає в тому, що ця правка вона з'являється в момент, коли Бюро економічної безпеки України після тривалої боротьби отримує незалежного директора, чия доброчесність не викликає сумнівів і який налаштований на боротьбу з злочинами в сфері економіки для того, щоб білий бізнес в тому числі мав нормальний режим роботи, рівні можливості для економічної діяльності. Це перша тенденція, яка спостерігається, і, власне, наш центр, інші громадські організації, вони виступають проти цієї правки, бо, знову ж таки, це не про захист бізнесу, це про захист в ручному режимі. Вже певні зацікавлені сторони, вони вже розуміють в цій правці, що якщо що, їм треба звертатись до окружних прокурорів або безпосередньо в Генеральну прокуратуру і захищати свої схеми вже через них. Друге питання, яке теж є важливим, яке теж з'являється за закритими дверима комітету, це правка про так звану кримінальну інтелігенцію. Коли пропонують внести в Кримінальний кодекс України таку собі схему, що офіційні роз'яснення з боку митних, податкових органів та органів у сфері здійснення публічних закупівель, вони виключають злочинність діяння. Тобто роз'яснення будь-якого спеціаліста, вони стають вищим за будь-який закон, за будь-який суд. І такий собі спосіб, знову ж таки, зацікавлені сторони, вони отримують можливість, власне, уникати відповідальності вже на самому початку. Бо, на жаль, в нашій країні не так важко знайти посадовців на тій же митниці, податкові нереформовані, які напишуть такі роз'яснення, і найцікавіше, вони не несуть за них відповідальність. Бо у нас, наприклад, Верховний суд України свої роз'яснення та позиції змінює щороку. Тоді про що йде мова в митниці та податковій? Ці роз'яснення вони можуть змінювати щотижня, і за них вже ніхто не буде нести відповідальність. Знову ж таки, це не йде про захист бізнесу, це знову ж таки йде про захист корупційних схем. І також серед основних ризиків виділяють і про те, що доповнюється положення про підстави розпочинати досудове розслідування таким словосполученням за наявністю достатніх даних. З одного боку, це, як то кажуть, масло масляне, бо жодне досудове розслідування воно не розпочинається за відсутністю достатніх даних. Це, власне, безсенсова діяльність, якщо немає достатніх даних про вчинення злочину або правопорушення кримінальне. З іншого боку, знову ж таки, за допомогою використання оціночних таких конструкцій, зацікавлені сторони, злочинці, вони отримують можливість блокувати будь-яку діяльність щодо розслідування їхніх незаконних діянь. Бо хто буде оцінювати питання наявність достатніх даних? Це такий стандарт, який в кожному районному суді може оцінюватись по-різному, в залежності від того, чи є зацікавлені сторони достатньо вмотивованими, щоб в позапроцесуальний спосіб вирішувати певні питання. Тому, власне, ми не проти тих, власне, ініціатив, які дійсно захищають бізнес, а вони дійсно є в законопроекті 12439, але ось ці правки, які з'явились за зачиненими дверима без жодної дискусії в останні дні серпня, вони дійсно спотворюють всю мету. І як це зазвичай буває, як це було, зокрема, в законопроекті проти НАБУ і САП, коли, знову ж таки, в нормальному законопроекті, яке присвячене зовсім іншим відносинам, зашивають в останній момент шкідливі, небезпечні правки, їх проштовхують через парламент, і вже вся країна про них дізнається постфактум. Тому важливо, знову ж таки, це не допустити і в нормальний відкритий спосіб переглянути ці положення і дійсно домогтись безпеки для бізнесу, а не для корупціонерів.
Пане Анатолію, я би хотіла так трошечки зробити крок в сторону і, спираючись на слова Олександра Цивінського, очільника БЕБу, що одна з основних проблем бюро – це в тому, що він побудований фактично за аналогом податкової поліції, і це є його ключовою проблемою і тим, що гальмує подальшу реформу. Відтак, у мене запитання, це я зараз, до речі, цитую його слова в інтерв'ю «Дзеркало тижня», можна перечитати ці відповіді, але чи станом на зараз ви, аналізуючи ситуацію взагалі з БЕБ, чи розумієте, в чому є ключова проблема? Тобто що нам, можливо, потрібна законодавча база, яка би на цьому фундаментальному рівні змінювала стан справ, тому що, ну, грошей більше не додається для БЕБу, для того, щоб набирати більше кваліфікованих співробітників, наприклад. БЕБ також не скрізь присутній по країні, наприклад. Тобто, який тут є, не знаю, напрямок, вектор руху і розвитку і, власне, реалізації самої реформи?
Це багатоскладова проблема, бо дійсно Олександру Цивінському достався у спадок складний орган, і його основна проблема, вона полягає дійсно в тому, що він успадкував такі каральні риси, які були притаманні податковій міліції. А БЕБ з самого початку його була концепція створити як аналітичний орган, який буде попереджати порушення в сфері економічної діяльності, не допускати злочинів і так далі. І, власне, в БЕБ є аналітичні підрозділи, які створюють аналітичні матеріали, але якщо дивитися предметно на цю проблему, то аналітичний орган, він теж став системою зловживань, і його аналітичні матеріали теж використовуються не для того, щоб попередити злочин, а для того, щоб, знову ж таки, тиснути на бізнес. Коли власне, неякісні аналітичні матеріали, вони використовувалися замість фахових висновків з боку податкової або митниці, або взагалі конфліктували разом, коли, власне, не закріплена процесуальна роль аналітичного матеріалу, чи є це доказом, чи чому не можна з ним ознайомитись, власне, суб'єктам господарювання, проти яких діє БЕБ, і бізнес не розумів, що це за аналітичний матеріал, чому на його основі до них приходять з обшуками, блокують всю операційну діяльність і як далі з цим жити. Це перше, що щодо такої каральної природи БЕБ, яка походить ще від податкової міліції. Друга проблема БЕБ, вона знову ж таки є продовженням першої. Бізнес скаржиться на те, що власне теперішній склад бюро – це ті ж самі податкові міліціонери. І, до речі, депутати народні створювали тимчасову слідчу комісію ще у 2022 році, через рік після створення бюро, вже досліджуючи порушення з боку бюро, і вони, власне, встановили, що більшість нового кадрового складу БЕБ – це люди з податкової міліції, які працюють за своїми старими методами. Вони були набрані не в меритократичний спосіб, тобто на основі своїх заслуг, свого фаху, знань, а в невідомо який, бо конкурс нормальний не проводився. І зараз ми маємо Бюро економічної безпеки, яке складається з 1240 людей, які в невідомий спосіб були набрані в цей орган, невідомо за які заслуги, і які підозрюються обґрунтовано бізнесом, суспільством в тому, що вони прийшли в бюро не захищати економічні інтереси, а заробляти за рахунок бізнесу. Тому і перед Олександром Цивінським, він, до речі, в цьому ж інтерв'ю і на інших майданчиках наголошую, що його перше завдання – якнайшвидше провести атестацію своїх співробітників, власне, відсіяти від людей, які, можливо, є доброчесними, які спрямовані на роботу, від людей, які не повинні знаходитись, так скажемо, в бюро. І тут важливо розуміти, що вже через 11 місяців бюро очікує перший аудит, і до цього аудиту потрібно вже і провести часткову атестацію, і провести нові конкурси, і показати вже певні результати. Тобто у директора БЕБ насправді дуже мало часу. І щодо фінансування, теж важливо зазначити, що атестація, кадровий добір – це все кошти. І те, що БЕБ покриває не всю країну, це теж проблема. Бо оскільки в певних областях Бюро економічної безпеки України не представлено, певні його функції виконують інші слідчі органи, чого не повинно бути за кримінальним процесом. І це теж завдання для України зробити так, щоб нове оновлене бюро економічної безпеки доброчесне, професійне, воно охоплювало всю країну. А це для того, щоб це зробити, це треба збільшити кадровий склад з 1240, як сьогодні, до граничних, передбачених законом, 4000. Тобто майже в 4 рази збільшити кадровий склад. А це, відповідно, ну, можна рахувати, наскільки бюджет повинен бути збільшений. І друге питання – це застосування нових інформаційних систем в роботі БЕБ. Теж директор про це наголошував, про те, що потрібна тут взаємодія і з податковою, і з іншими органами, і створення власних інформаційних систем, що це ж є великими грошима. І тут вже питання не тільки до державного бюджету, а й до міжнародних організацій, донорів, які теж могли б долучитись до допомоги у цій розбудові. Тому фактично БЕБ потрібно створювати наново. І це і гроші, і час, і кадри, і невідомо, який буде ще результат.
Отож, бо невідомо, який буде результат, вважаючи на оці складнощі всіх цих процесів, які ви описали, але також є ще те, що залишається зазвичай поза кадром, так би мовити, або десь за ширмою, тому що є так званий бек-офіс, про який я би не сказала, що це є аж якась така секретна і закрита інформація, але я переконана, що широкий загал не розуміє і не орієнтується в тому, як це все працює. Чи могли би ви пояснити, що таке бек-офіс і при чому тут такі прізвища і імена, такі постаті, як Віталій Гага чи Олександр Ткачук, тому що постає питання так, а власне, чи дозволить керівництво, офіс, чи хто за цим всім стоїть для того, щоб реалізувати всі ці наші прекрасні і такі шляхетні наміри?
Перше, що слід зрозуміти, що Бюро економічної безпеки, воно у своїй боротьбі, воно не діє як одноособово. Вся діяльність БЕБ, вона пов'язана з прокуратурою генеральною, яка потім буде представляти в суді ці матеріали як обвинувачення проти злочинців. БЕБ діє разом з податковою, митницею, з іншими державними органами, і в цьому є певна взаємозалежність. І якщо хоч один з цих органів він буде, наприклад, саботувати певну цю діяльність, або взагалі діяти проти того, щоб певні схеми розкривались, перекривались, то тоді вся ця діяльність, вона буде втрачати свій сенс. І так звані бек-офіси, про які, власне, Олександр Цивінський наголошував у своєму інтерв'ю, вони спрямовані, власне, для налагодження системи неформальною, незаконною, яка зможе ефективно протидіяти розслідуванню злочинів. І для цього достатньо навіть згадати одне прізвище, яке ви вже назвали, це Олександр Ткачук, колишній керівник головного департаменту детективів Бюро економічної безпеки України, який покинув власне бюро, як тільки Олександра Цивінського було призначено директором БЕБ. І ми розуміємо, що ця людина, вона має фах, вона має зв'язки для того, щоб пробувати вибудовувати систему, яка може протидіяти Бюро економічної безпеки. І це в першу чергу орієнтир на тих детективів, які залишаються в БЕБ і не бажають діяти відповідно до закону, дійсно розслідувати злочинні діяння. Це орієнтир на прокурорів, які, власне, повинні потім, наприклад, представляти це обвинувачення в суді або погоджувати детективам БЕБ здійснення певних слідчих дій, а це можна також ефективно саботувати при бажанні, і детективи не зможуть працювати. Це робота через суди, які, власне, теж повинні приймати остаточне рішення, і тих органів, які я вже називав, які надають аналітичну інформаційну підтримку детективам. І, власне, знову ж таки, ну, Олександр Цивінський позитивно налаштований щодо такої боротьби з цими суб'єктами і наголошує на те, що в нього є вже досвід в НАБУ з цими явищами, але дійсно слід досить уважно ставитись до таких проявів і існування таких бек-офісів, бо це не нове явище, це не так, що це тільки притаманно БЕБ, це притаманно всім слідчим органам.
Зрозуміло. Ви слухали розмову з юристом та керівником напрямку моніторингу антикорупційного центру «Межа» Анатолієм Яремою. При мікрофоні була Єлизавета Цареградська.